Олександр Зеленько з нами, колишній співробітник зовнішньої розвідки КДБ СРСР. Вітаємо вас, пане Олександре. Добрий день.
Слава Україні!
Героям слава! Що це за новий такий фільм? Показує, що це за новий сценарій, як ви це бачите і хто його режисер і автор?
Фільм, ясно, що такий суміш жахів, комедії і фантасмагорії. Ну, знаєте, якби ще вони не поєднали цих двох персонажок, я би ще міг подумати, що може я чогось не знаю. Але якщо Симоньян і Собчак в одному, як то кажуть, коктейлі, то це точно не наша. Ми точно такого ніколи не планували. Ну, хлопчина говорить мовою такого класичного російського мента. Дуже треба показати, наскільки єдине російське суспільство, до речі, ну, от якось так довго не зіграла Собчак, так вона все говорила, що вона демократична, демократична,
Да, лібералка така ліберальна повністю.
лібералка, але тепер, коли вже, як то кажуть, смаженим добре пахне і суспільство треба об'єднувати, то всі бей жидов, спасай Росію, за царя, за отечество, і всі, всі, всі вже об'єднуються. Ясно, що, ну, трагікомічно, мерзенно, гротескно.
Але чому, пане Олександре, чому вибрали саме цих персонажів, персонажок?
Скажімо так, поки що вони тут,
<laughs> Типу журналістки.
можна сказати, тут
Хтось їх вважає якимись серйозними персонами, що на них там ціла наша розвідка буде полювати?
ні, жодним разом, безумовно, це не персонажі, от як то кажуть, от точно вони не в сфері нашої уваги наших спецслужб і не в сфері уваги ні стратегічної розвідки, ні зовнішньої, ні політичної, ні дипломатичної. Вони не мають ні впливу. Якщо ми навіть будемо говорити про того ж самого Захара Прилєпіна, який має психологічний вплив, то Симоньян не має. Не має і Собчак, вони не мають за собою якихось грошових потоків. Вони не цікаві. Це пустишки, які роздуваються Кремлем. Вони навіть, власне кажучи, на каналі того ж самого Соловйова. Для Симоньян там уже давно є ціла купа жіночих персонажів, які заміняють її. Тому, ну, списаний в утіль, але треба розуміти, росіяни ліквідують в будь-якому випадку. Це, як то кажуть, азбука тоталітарної держави. Списаний в утіль, в хлам колишній слуга повинен послужити своєю смертю на благо вождя. Тому всіх, кого списують в утіль, обов'язково представляють як жертву ворожих происків.
Тому той, хто думає от зараз, а чи не буде зиск від Росії, можу зразу пообіцяти. Дадуть трошки грошей, потім розкрутять, а потім уб'ють самі ж як жертву демократичного світу.
А чи можуть піти на реальні кроки вбити когось із таких персонажів задля досягнення своїх цілей? Ну, Кремль же ж не вперше це робить, своїх вбиває, щоб чужі боялись.
Абсолютно, дуже часто і дуже багато Росія знищувала персонажів, які вже відіграли. Тобто, хто пішов в тираж. Знищується от дочка Дугіна. Такий класичний персонаж. Якщо Дугін цікавий, серйозний ідеолог, це ворог, реальний ворог, один із ідеологів руського міра, англомовний. Він, до речі, вів і дискусії з Ноамом Хомським, і з дуже багатьма, такою класичною. Мова в нього англійська мова дуже хороша, він прекрасно вміє говорити. То дочка його це взагалі ніщо. Це абсолютно така, хто тут я сама відкрию, пропагандистка, істеричка, психопатка. От вона виявилася жертвою. Треба було для того, щоб батько, не дай Боже, не зіскочив з ідеї, треба було, щоб батько продовжив і щоб він ще більш люто ненавидів Україну. Тому ось таким чином знищується непотрібний персонаж для того, щоб підтримувати необхідний градус ненависті і необхідний градус кипіння і в своїх внутрішніх колах, і в суспільстві.
Пане Олександре, а про що це свідчить, оцей крок, що вони зараз почали крутити оцю історію, що начебто там хтось хотів вбити цю Собчак і Симоньян, про те, що усередині російського суспільства падає довіра до пропаганди, до брехні. Для чого це? Який ефект очікується Кремлем?
Дуже багато провалів, дуже мало, точніше, повний нуль перемог. Провал кругом, особливо провал після азовців. От це такий удар під дих, який Путін взагалі не очікував, тим більше від свого майже друга Ердогана. Зажатість, як то кажуть, руки на горлі від всього суспільства по зерновій угоді. Дуже багато тих речей, які Путін не може зараз оговтати. І тому треба відволікти суспільство, поставити його в умови, обговорювати ті меседжі, які зараз вигідні владі, відволікти не лише від удач, а й від наявності поразок. Мало того, поразки неминучі і далі. І тому, ну, хоч так, хоч Собчаком, Собчачкою якось відволікти, хоч чимось, хоч якось.
Пане Олександре, за вашою інформацією, що зараз відбувається всередині російського суспільства і такого більш приближеного до влади після цього псевдобунту чи невдалого бунту Вагнера? Зараз він в Білорусі. Зараз уже можна побачити, який постфактум ефект це спричинило. Тоді казали про те, що це буде розкол.
Зараз, як то кажуть, страшна пауза, тиша. Найстрашніше, що буває в соціально-психологічному такому от просторі Росії, це зловісна тиша. Коли народ, еліти і силовики замовкли. Норма для таких держав – це галас, це візг, о, великий імператор, ура, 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 ура. Тобто ура, яке заглушає будь-що, будь-які навіть там блискавки і все, що вгодно природне. І раптом тиша. От оця тиша, яка може бути далі і ура, але дуже сумнівно. А може і знаменита оця фраза із старого фільму «А цар-то не настоящий». І от оця пауза, яка зависла, вона, мабуть, ну, психологічно для людини це найстрашніше для того ж самого Путіна. Коли ти не розумієш, а що зараз скаже, а раптом Герасимов, надзвичайно грамотний і, до речі, популярний в армії генерал, раптом скаже, а нам ця війна не потрібна. Чим чорт не жартує? І раптом він це скаже. І що далі? Кілька тисяч, хай кілька десятків тисяч ФСБшників із стрілецькою зброєю на легких бронеавтомобілях проти тисяч танків. Ну, це вже було в 91-му. Я тоді був, як то кажуть, всередині цього бунту, коли ГКЧП намагалися все підняти, все підняти. І коли, я пригадую цей момент, ми тоді були в Підмосков'ї, і наш генерал, тоді такий ще, ну, ми вважали його старик, людина вже під 50, по міркам спецслужб дуже стара людина. І він тоді нам запропонував, каже, ну, панове офіцери, ми тоді вперше почули слово «панове». Хто хоче захищати режим, залишається на місці, хто переходить на бік народу, робить крок вперед. Тобто це було сказано так, що ясно, що вся шеренга зробила крок вперед.
Після цього покласти посвідчення, ви переходите на службу народу. І після цього кілька годин переходить елітні дивізії, і протягом доби переходить вся армія. Тобто починається снігова лавина, хтось каже: панове, а ми не заблукали, і цього достатньо кілька хвилин.
А ви відчуваєте, воно ж от відчувається в повітрі, коли дозріває до цього зараз, і чи може найближчим часом дозріти до такого?
От, знаєте, чуть-чуть такий, знаєте, запах не грози, а от свіжості вже є.
Угу.
Не сьогодні. Не сьогодні, не завтра, але те, що ми найближчим часом почуємо, оце, панове офіцери, а не здається нам, що ми пішли не туди. Мені, знаєте, я колись сказав своїм курсантам, я такого, мабуть, ніколи не почую. От впевнений, що до 1 вересня я скажу курсантам: панове, здається, я почув те, що не очікував.
Це чудово, панове офіцери, та не господа офіцери, тому що українці хочуть бути панами, а не рабами, бо рабів до раю не пускають. Пане Олександре, дякуємо вам за вашу експертизу, ваш досвід. Олександр Зеленько, колишній співробітник зовнішньої розвідки КДБ СРСР, був з нами. Ми говорили про цей спектакль з буцімби організованим вбивством, намаганням вбити російських пропагандисток Собчак і Симоньян. Для чого? Кому надо?